Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і сьогодні вже двісті п'ятнадцятий день героїчного супротиву українського народу. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на Одещині. У нас на включенні Сергій Братчук, речник голови обласної військової адміністрації та голова громадської ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Пане Сергію, дрони камікадзе – це нова реальність, на жаль, останніх днів мешканців Одещини. Розкажіть, будь ласка, які наслідки таких ударів?
Дійсно, сьогодні ми зіштовхнулися з новою тактикою ворога. Сьогодні він дуже активно вже кілька днів поспіль застосовує саме оці дрони камікадзе іранського виробництва, які мають назву Шахід сто тридцять шість, але росіяни чомусь перейменовують на Герань два. Кілька таких атак, ну як мінімум п'ять атак було поспіль за ці дні. Ворог намагається економити, як ми відзначаємо, свої крилаті ракети, ракети різного калібру, різного типу, тому що ті ж самі шахіди, про які ми говоримо, вони, по-перше, коштують набагато дешевше, їх можна застосовувати набагато частіше, і вони працюють не по одному, а інколи парами, і навіть відзначаємо, що по кілька таких дронів камікадзе ворог під час однієї атаки може запускати. Наразі було атаковано е, декілька будівель у припортовій зоні, це коли першими відзначали таку атаку на Одесу. Ну і от, власне, сьогодні вночі в Одеській області було атаковано об'єкт військової інфраструктури, було два влучання, один дрон камікадзе вдалося збити, знищити, але, на жаль, відбулася і детонація на території цього військового об'єкту. Наразі рятувальна операція ще тільки завершується, але найголовніше, немає постраждалих. Але це дійсно нова тактика ворога, і сьогодні наші військові фахівці працюють над тим, аби знайти слабкі сторони в цих атаках і відповідним чином реагувати. Хоча, якщо говоримо про сили протиповітряної оборони, то бачимо, є влучання. От кілька днів тому під час однієї з атак усі чотири дрони, які заходили на місто, вони були знищені.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, для місцевого населення, для їхнього розуміння, чи розуміємо ми в такому разі, коли запускаються наші вороги такі дрони, чи є сигнал повітряної тривоги, чи чують вони його, чи не встигає він спрацювати?
То що стосується сигналу повітряної тривоги, то коли ми говоримо саме про ці дрони камікадзе, дійсно є певна проблематика, його дуже важко віднайти зразу в повітряному просторі, і вже від характерний звуковий сигнал, коли чутно і візуально бачимо, то, звичайно, спрацьовується сигнал повітряної тривоги, і найголовніше, у людей є можливість оці кілька там хвилин, якщо дрон не знищений, кілька хвилин, щоб для того, щоб прийняти єдине правильне рішення, яке вже має бути відпрацьоване, перейти в укриття. Тому що е, після можливого влучання цей дрон після вибуху має доволі значну вибухову е, е, хвилю сильну. Е, ми говоримо про те, що він розбивається на дуже дрібні уламки, які летять в різні боки на достатньо велику відстань. І тому е, завжди говоримо, і дякую вам за таку можливість, про те, що тут головне не знімати на гаджети там фото, вести відеозйомку, а треба перейти в укриття. Вже сьогодні відпрацьовані ці питання, ми бачимо, як ці уламки розлітаються, то можна сховатися, навіть от в Одесі є такі старі будинки, де можна зайти під арку, так звану, укритися там, можна сховатися за іншими укриттями і перечекати, коли закінчиться ця ворожа атака. Тим більше сигнал повітряної тривоги, відповідно, діє стільки, скільки потрібно, і розуміти треба теж важливий момент, що оці атаки ворога, це не так, що один раз відбулася атака і немає, і є гарантія, вірніше, того, що ворог потім знову не буде атакувати. Якраз навпаки, ворог проводить буквально там мінімум дві атаки. Так що е, треба себе берегти, і до цього закликаю не лише одеситів, а й мешканців тих міст, населених пунктів півдня України, де ворог може такі дрони застосовувати.
Пане Сергію, чи правильно ми розуміємо, що така нова тактика ворога, тому він і запускає два, умовно кажучи, дрона, щоб якщо один буде збито, то інший все одно буде намагатися влучити в свою ціль, так?
Ну, звичайно, ворог намагається використовувати е, ті свої знахідки у військовій тактиці з використанням е, саме дронів. Але ще раз кажу, що наші фахівці зараз працюють над тим, щоб розгадати цю тактику, ну і їй протидіяти. Я сподіваюся, що найближчими днями ми це відчуємо. Але це не означає, знову-таки, що не треба зневажати сигнали повітряної тривоги.
Дякую вам за таку інформацію. Е, у нас є питання у студії, тож прошу.
Валентина Рингель, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи може вплинути от такі атаки дронів на перевалку та відправку агропродукції з портів Одеси? А також, чи готує влада резервні варіанти енергозабезпечення на випадок ударів дронами камікадзе по об'єктам енергетики? Дякую.
Дякую за питання, вони дуже актуальні, дуже слушні. Що стосується зернової ініціативи, то сьогодні, власне, відповідь наша на сьогоднішній день така, що з порту Одеса та порту Південного вийшов караван, це чотири балкери, які везуть нашу агропродукцію до портів призначення. Всього це, наприклад, сьогодні вісімдесят вісім тисяч тонн агропромислової продукції. Звичайно, такі побоювання є, але сподіваюся, що зернова ініціатива буде працювати і далі, тим більше, що Україна виконує не лише всі свої зобов'язання, а наші Збройні сили максимально захищатимуть наш повітряний простір, наш суходіл, нашу частину Чорного моря від можливих атак. Тому сподіваюся, що ті гарантії, які дала Туреччина та Організація Об'єднаних Націй, вони теж працюватимуть. Хоча, звичайно, така загроза певна є. Що стосується енергозабезпечення і можливих атак дронів камікадзе саме на цю систему, звичайно, ми можемо говорити і про кібератаку, про це повідомило Головне управління розвідки. Ну і, звичайно, в області відпрацьовано план альтернативний, якщо буде існувати загроза, вона цілком реальна для нашої енергетичної системи, для нашої системи, яка дасть можливість цю зиму пройти максимально найкраще, максимально, щоб зберегти і населення, і максимально зберегти нашу інфраструктуру. Подробиць говорити не буду, і це зрозуміло чому.
Пане Сергію, чи готова область до початку опалювального сезону?
Я скажу так, що не люблю, коли говорять, що сто відсотків все готове, тому що ну, фактично цього ніколи не буває. Але те, що ми можемо говорити про майже сто відсотків готовність регіону, а саме об'єктів інфраструктури, соціальних об'єктів до опалювального сезону, це правда, це відповідає дійсності. Ця робота, вона не припиняється, що вона є щоденною, вона може закінчитися лише з невеличкою перервою вже після проведення цього опалювального сезону, тобто наступного року. Є відповідна робота регіонального штабу, який займається цим питанням, до нього включені до цього штабу представники усіх департаментів та управлінь Одеської обласної військової адміністрації. Так що це питання є актуальним і воно завжди на порядку денному.
Пане Сергію, ми знаємо, що Одещина стала тим містом і тою областю, яка прийняла дуже багато внутрішньо переміщених осіб. За вашими оцінками, скільки зараз таких осіб знаходиться на Одещині?
Є певна категорія людей, яка реєструється через додаток «Дія». Є категорія людей, яка стає на облік уже безпосередньо у відповідних структурах районних військових адміністрацій, міських адміністрацій, ну, обласної структури в тому числі. Ми говоримо про те, що у нас понад сто двадцять тисяч сьогодні вимушених переселенців. Ми говоримо про тих людей, які приїхали в регіон, в тому числі починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, що з лютого нинішнього року цей наплив він став набагато більше. Ми говоримо про переселенців, перш за все, з сходу нашої держави, з Харкова, говоримо про Миколаївську і Херсонську області. Дуже багато роботи у цьому напрямку. Ну, вона надзвичайно непроста, але сьогодні жоден тимчасовий переселенець він не є покинутим. Якщо якісь питання виникають, то їх відпрацьовують буквально відразу. Тим більше, що у нас в регіоні працює постійно гаряча лінія, вона дуже дієва, дуже ефективна, на неї звертаються, і люди можуть отримати не просто консультацію, а й порядок своїх дій з того чи іншого питання.
Пане Сергію, ми розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях майже ніде не відбудеться опалювальний сезон, і це, скоріше за все, призведе до такої нової хвилі переміщених осіб, які намагалися все ж таки дочекатися звільнення у більш теплий період, але ми бачимо, що залишилося зараз, залишиться у холоді взимку. Чи готові ви прийняти ще додаткову хвилю таких наших людей, які, очевидь, що будуть шукати більш комфортних для мешкання таких населених пунктів?
Ми, українці, на відміну від росіян, не просто своїх не кидаємо, ми готові усіх зустріти. Всі, хто може через характер, звичайно, бойових дій до нас доїхати, вони всі будуть забезпечені, нікого не покинемо. І це, це просто гарантія.
Дякую вам за це включення, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був сьогодні Сергій Братчук, речник голови обласної військової адміністрації та голова громадської ради. Шановні колеги, я вам нагадаю, що наша наступна включення відбудеться о чотирнадцятій годині. У нас запланована експертна панель, на якій ми будемо обговорювати такі найактуальніші теми, такі як мобілізація в Росії, будемо говорити про псевдореферендуми та ядерний шантаж. До нас завітають такі експерти, як Аліна Фролова, заступник міністра оборони дев'ятнадцятого-двадцятого року та заступник голови правління Центру оборонних стратегій. У нас буде Олександр Хара, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, дипломат і радник міністра оборони двадцятого року. У нас буде Наталя Бутирська, експерт Східної Азії, магістр зовнішньої політики, та Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!